Коханий, а в мене є для тебе подарунок. З Днем Валентина.
Ух ти! Клас, носочки.
Я тебе вітаю. Це тобі.
Дякую, вау, які класні парфуми.
З Днем Валентина тебе.
Вау, кружка. М, буду пити чай.
Коханий, вітаю тебе з Днем Валентина. Це тобі.
Дякую, а що? Ого, це бокс від м'ясомена? Блін, це офігенно.
Я просто знаю, що ти ненавидиш ці мої подарунки.
Офігеть, це джерки, пиво, фісташки, шоколадка, дякую. Оце буде класний вечір.